Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаю вас, шановні слухачі! Сьогодні з вами студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса, Гарматюк Катерина та Кубов Мирослав.
Зима завжди була великим циклом свят для українців. День Святого Миколая, Святий вечір, Різдво Христове, Старий Новий рік, Водохреща. Але одним з найголовніших зимових свят є Новий рік. Проте святкування цього свята в Україні набуло дещо споплюженого вигляду через радянські наративи, які й досі несуть небезпеку та служать чудовим пропагандистським матеріалом для московського режиму. І сьогодні ми розкажемо вам, чому радянське святкування Нового року потрібно забути.
Але спочатку хотілося розповісти про історію Нового року, як наші предки його святкували. У наших предків святкування приходу Нового року припадало на весну, тому що саме тоді, за повір'ям, прокидалась природа, що, звичайно, означало новий початок робіт на землі. Також, за язичницьким звичаєм, вони влаштовували свято Тризну, під час якого накривався обід для пам'яті за померлими.
Проте після прийняття християнства Руською державою почала утверджуватись традиція зустрічати Новий рік восени. Це пов'язувалось з тим, що християнство було прийнято за візантійським стилем, а у Візантії після Першого Нікейського собору святкування приходу Нового року або Новоліття було затверджено першого вересня, тому що вважалось, що саме у цей час Христос почав проповідь про Царство Боже, яка припала на перший день святкування юдейського свята жнив, і вперше почав засвідчувати виконання пророцтв пророків Старого Заповіту, і тим самим розпочав новий заповіт. Проте після прийняття християнства Руською державою почала утверджуватись традиція зустрічати Новий рік восени. Це пов'язувалося з тим, що християнство було прийнято за візантійським стилем, а у Візантії після Першого Нікейського собору святкування приходу Нового року або Новоліття було затверджено першого вересня, тому що вважалося, що саме у цей час Христос почав проповідь про Царство Боже, яка припала на перший день святкування юдейського свята жнив, першого-восьмого вересня, і вперше почав засвідчувати виконання пророцтв пророків Старого Заповіту, і тим самим розпочав новий заповіт.
Зимове святкування цього свята почалось з прийняття Григорієм тринадцятим григоріанського календаря. І з того часу більшість країн Європи почали святкувати першого січня. Але більшість православних вірян не прийняли цей календар та продовжили святкувати за юліанським календарем, в тому числі й Україна. Лише у тисяча сімсотому році російський цар Петро Перший видав наказ про святкування не першого вересня, а першого січня. Проте все ще використовувався юліанський календар, і тому святкування відбулось на два тижні пізніше, ніж у світі.
Лише у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Україні був прийнятий григоріанський календар, і саме тоді ми почали святкувати з усім світом. Проте з приходом Радянського Союзу це свято набуло багато російських ознак святкування, які в Україні, на жаль, досі не втрачають своєї актуальності та вважаються сімейними традиціями.
Новий рік – це зовсім не радянське свято, але Радянський Союз дуже вміло вигадав свій проєкт святкування, який видався, до речі, дуже вдалим. Починаючи від атмосфери та закінчуючи святковими героями, усе дуже вміло працювало на пропаганду. Антирелігійна кампанія намагалася зробити все, щоб викорінити Різдво. Заборонялись ялинки, які спочатку ставились на Різдво, новорічні іграшки тощо. Але неможливо було просто взяти та заборонити це свято, викорінити його з пам'яті людей. Тоді радянська влада, розумівши це, вирішила взяти це свято під свій контроль. Уже з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у кожному куточку Радянського Союзу стояли прикрашені ялинки. Правда, обов'язково поряд з ними повинен був висіти портрет чи то Сталіна, чи то Леніна. Зовсім скоро Різдво починають міняти на червоний Новий рік ще більше. Наприклад, замість різдвяної куті та узвару починають утверджувати олів'є та шампанське, вигадують Діда Морозу та Снігурочку.
До речі, щодо Діда Мороза. В загальному, в багатьох країнах, які пройшли через радянську окупацію, майже не фігурує Дід Мороз. Ісусик в Чехії та Словаччині, Божичок в Словенії, Дядо Коледа в Болгарії. У Польщі Дід Мороз особливо ніколи не користувався популярністю. Раніше для українців переважно святковим персонажем був Святий Миколай. Навіть після приходу радянської влади багато регіонів очікували на свято саме Миколая, а після здобуття незалежності ця традиція знову поширювалась. А що відносно Діда Мороза? Раніше, у старі часи, Мороз був злим духом, яким дітей лякали батьки в селах, та зимою у своїх віршах молодь його відганяла. Що цікаво, спочатку комуністи заборонили образ Мороза, однак з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року його образ почав з'являтись, і він набув саме того вигляду та значення, яке залишилось, на жаль, і досі. Багато хто вважає, що Дід Мороз є аналогом Санта-Клауса, однак насправді його аналогом є Святий Миколай, що й підтверджується дослівним перекладом.
І, на жаль, від багатьох традицій радянського святкування ми не можемо позбутися й досі. Багато українців і досі переглядають новорічні радянські фільми, називаючи це новорічними звичаями. І досі існує правило «не чіпай, то на Новий рік». І досі ялинку вважають головним символом свята. Хоча насправді ялинка – це більше про Різдво. І великою небезпекою наслідувати ці традиції є те, що вони є елементом культури Росії. Це дає підґрунтя для просування міфу єдиного народу та міфу того, що українці не мали своєї культури.
Але виникає питання, як тоді українці святкували Новий рік?
Характерною рисою українського святкування є щедрування, або у народі ще існує термін посівання. Заходили до кожного дому та бажали родині щастя, здоров'я та господарського розвитку. Ось одне з традиційних новорічних привітань. Сію, сію, посіваю, з Новим роком поздравляю. На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб краще родило, як у торік. Жито пшениця, горох сочевиця, коноплі до стелі, а льон по коліна, щоб хрещена голівка не боліла. Господарі були раді бачити посівальників і пригощали їх яблуками, пирогами, цукерками, печивом і дрібними монетами.
Господині ретельно вимітали зерно, яке посівальник розсипав у хаті, і годувала ним курей, щоб вони краще неслись. Замість ялинки досить довгий час був дідух. Це прикраса з колосків. Українських новорічних традицій існувало чимало. І добре, що велика частина з них досі існує або починає повертатися в кожну сім'ю, а радянські елементи починають все більше зникати.
Дякуємо за увагу. Сподіваємося, вам сподобалось та ви взнали для себе щось нове. З прийдешніми святами!
До нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.